Петро прожив з Галиною понад двадцять років. Одружились молодими, без грошей і статків, але з великою надією на щастя. Та якось так склалося, що щастя не прижилося в їхній хаті. Галина була жінкою гоноровою, любила порядок і щоб усе було так, як вона сказала. А Петро чоловік простий, робота, хліб, поле, втома. З роками сварки ставали все гіркішими. Галина могла вигнати його з хати навіть серед ночі ні за що. «Іди геть, Петре, ти мені не чоловік, ти мені осоружний», – кричала вона, якщо щось було не по її волі. «Та що ти таке верзеш, Галино?» – казав він. «Я ж уже ніде не дінуся, куди я піду? Ти ніхто в цій хаті», – лунало йому в спину. І він ішов. Куди? У парк. Там була стара алея, там тихо шуміли дерева і ставок з лебедями. Петро завжди носив із собою бутерброди, то на роботу, то на перекус, але все частіше він діставав їх, щоб нагодувати білих птахів. Сиділи на лавці, дивився, як вони плавають, і думав про життя. Останнім часом ще пляшку носив у кишені. Для тепла, для забуття, для розмови з самим собою. Одного осіннього дня він помітив на сусідній лавочці жінку з книгою. Вона читала так зосереджено, що й не чула, як навколо шуміли діти і скрипіли гойдалки. Її очі світилися спокоєм. Петро незграбно, відкривши пляшку, зніяковів. «Добрий день». «Добрий», – підняла вона очі і усміхнулася. «Ви часто тут буваєте?» «Та так, з роботи йду, тут тихо. От лебедів підгодовую». Жінку звали Людмила, їй було сорок, і вона жила сама, ніколи не була заміжня, то батьків доглядала, то роботу змінювала, то життя так складалося. Вона любила книги, любила тишу і вміла слухати. Петро відчув, що його слова, хоч би які прості вони не були, вперше за довгі роки хтось сприймає серйозно. Відтоді їхні зустрічі стали звичними. Він приносив ще кілька бутербродів для тебе, бо я і так забагато їм, жартував. Вона сміялася і відкушувала маленькими шматочками. Вони розмовляли про все, про дитинство, про втому, про сни, про життя. І в його серці почало пробуджуватися щось давно забуте. Він ішов додому з парку іншим, не сердитим, не втомленим, а з посмішкою. Та Галина це помітила. Спершу дивувалася, чого це ти, Петре, такий щасливий? На роботі премію дали? Та ні, просто день був добрий. А потім запідозрила і стала лагіднішою, ніж будь-коли. Петре, а може, разом кудись підемо? Ти ж мій чоловік, я без тебе нікуди. Він слухав і не впізнавав Галину, ту саму, яку ще місяць, яка ще місяць тому кричала, що він ніхто. Тепер вона готувала його улюблений борщ, згадувала молоді роки, запрошувала сісти поруч. А серце його розривалося, бо з одного боку звичне життя, сім'я, стіни, де виросли діти, а з іншого Людмила, яка подарувала йому те, чого він ніколи не мав – повагу і тепло. Якось він сидів біля ставка, дивився на лебедів і сказав вголос: «Кого ж мені вибрати? Галину, що тримає прив'язаним до минулого, чи Людмилу, що відкриває двері в нове життя?»
Людмила сіла поруч і тихо сказала: "Петре, не треба вибирати між нами. Треба вибрати між собою вчорашнім і собою завтрашнім". Ці слова його ніби струмом вдарили. Він зрозумів, питання не тільки в жінках, питання в ньому самому. Чи готовий він лишитися в тій хаті, де його не цінували роками? І чи має силу піти назустріч новому і незвіданому життю? Того вечора він довго не міг заснути. Діти подорослішали, їхня доля вже окрема. Галина, мабуть, справді шкодує, але чи зміниться? А Людмила, вона ж нічого від нього не вимагає, просто є поруч. Наступного ранку він знову пройшов через парк. Лебеді плавали, мов човники, а сонце вставало над водою. Людмила сіла з книгою, як завжди. Він підійшов і сів поруч. "Я ще не знаю, що буде далі, — сказав він, — але я хочу, щоб ти залишилась в моєму житті". Вона усміхнулась. Оце і є правильна відповідь. А десь далеко у їхній хаті Галина знову готувала борщ і чекала свого чоловіка. І Петро зрозумів, його життя вже не буде таким, як раніше. Він зробив перший крок до себе справжнього. Іноді людина опиняється на роздоріжжі не для того, щоб вибрати між двома іншими, а щоб нарешті вибрати себе.